Знаєте, існує такий собі секретний код, що пояснює, чому метали поводяться так по-різному. От чому залізо іржавіє, а золото може лежати в землі тисячі років і блищати, ніби нове. Виявляється, вся справа в їхньому місці у такому собі прихованому рейтингу сили. Давайте ж з'ясуємо, що це за ряд активності і як він, власне, працює.
Ну що ж, почнемо з самої таємниці металів. Це загадка, яку ми бачимо буквально щодня, але, знаєте, не так вже й часто над нею замислюємося.
І ось, власне, головне питання. Чому звичайнісінький залізний цвях, залишений під дощем, дуже швидко вкривається такою непривабливою рудою іржею? І водночас золота каблучка, яку археологи знаходять у скарбі, якому 1000 років, виглядає так, ніби її щойно зробили. Очевидно ж, у світі металів є свої дуже чіткі правила гри.
І це ж стосується не тільки заліза та золота. Дивіться, з одного боку в нас є метали, що реагують просто шалено, от, наприклад, натрій, який буквально шипить і загорається, коли потрапляє у воду. А з іншого боку платина. Вона настільки спокійна і надійна, що її використовують у надточних лабораторних приладах. Різниця, погодьтеся, просто колосальна. То як це все пояснити?
І ось тут ми підходимо до самої розгадки, до цього секретного рейтингу сили.
Саме так, існує невидима ієрархія, такий собі хімічний табель про ранги для металів, і цей список дуже чітко визначає, хто тут, так би мовити, король гори, а хто, ну, скажімо, пасе задніх у світі хімічних реакцій.
І ось він перед нами, ряд активності металів у спрощеному вигляді. Подивіться, на самій вершині справжні хімічні рок-зірки, як от калій, вони готові реагувати з усім підряд. А в самому низу такі собі аристократи, як золото, що надають перевагу спокою і стабільності. І от позиція в цьому списку – це і є ключ до всього.
Головне поняття тут – це реактивність. Якщо говорити простими словами, це міра того, наскільки сильно метал хоче вступити в хімічну реакцію. Чим він вище у списку, тим сильніше його бажання змінитися, віддати свої електрони. Можна сказати, що метали на горі – це екстраверти, а внизу – інтроверти.
Гаразд, з рейтингом розібралися. А тепер давайте дізнаємося про правила цієї хімічної гри, які він, власне, і диктує.
І найголовніше правило звучить дуже просто. Сильніший метал завжди може витіснити або, якщо хочете, буквально викинути слабший метал з його сполуки. Це, знаєте, дуже схоже на дитячу гру «Цар гори». Хто сильніший, той і залишається на вершині.
І знаєте, що найцікавіше? Передбачити результат такого хімічного поєдинку напрочуд легко. Алгоритм такий. Перше, визначаємо двох наших металевих конкурентів. Друге, знаходимо їх у нашому списку. І третє, головне, переможе той, хто стоїть вище. Все, можна робити прогнози.
А тепер давайте перевіримо це в дії. Ну, хоча б в уяві. Уявімо, що ми беремо цинк, який у нашому списку стоїть вище, і занурюємо його в розчин, де є мідь, вона значно нижча. Хто кого викине, як думаєте?
І ось що відбувається в реальності. Спочатку ми бачимо звичайну собі цинкову пластинку в яскраво-блакитному розчині солі міді, а вже за якусь мить справжнє диво. Розчин знебарвлюється, а цинк вкривається таким гарним червонуватим нальотом чистої міді. Це і є той самий доказ: сильніший цинк витіснив слабшу мідь, правило працює бездоганно.
Добре, це все дуже цікава хімія, але виникає абсолютно логічне питання. А навіщо це взагалі знати? Чи є якесь застосування цього табеля про ранги за межами лабораторій?
І відповідь – так. Причому цей код використовується буквально всюди навколо нас. Саме завдяки йому ми захищаємо від іржі величезні сталеві корпуси кораблів та мостів, прикріплюючи до них шматки активнішого металу, який жертвує собою. Саме цей принцип змушує працювати звичайну батарейку. Ми видобуваємо залізо з руди і покриваємо прикраси сріблом чи золотом, граючи за цими ж самими правилами.
І наостанок ось така задачка для роздумів. Тепер, коли відомі правила гри, як би можна було використати один сильніший метал, щоб свідомо захистити інший, слабший, від руйнування? Поміркуйте над цим, адже відповідь лежить в основі багатьох технологій, які роблять наш світ надійнішим і довговічнішим.